Я зіпсував джерки. Усе почалося з геніальної ідеї зробити джерки зі смаком глінтвейну. Раніше я вже робив маринад з додаванням алкоголю, але з вином ще ніколи. І от я вже готую глінтвейн. Додаю у вино купу ароматних спецій, апельсини, все як має бути. Поки глінтвейн готується, я обчищаю свиний биток від жиру та плівок і нарізаю його слайсами. Чекаю, довго чекаю, щоб глінтвейн повністю вистиг. Аромат на всю квартиру. І ось він нарешті охолов. Заливаю м'ясні слайси глінтвейну, додаю нітритну сіль, закриваю плівкою і ставлю усе це на ніч маринуватися в холодильник. На другий день я офігів від вигляду цього м'яса. Беру свій дегідратор, який замовляв на сайті kitchen line крапка com крапка ua. Це магазин, де можна купити собі нормальну професійну техніку, яка прослужить вам не один рік. Викладаю слайси на решітки і ставлю сушитися на вісім годин. Ви б знали, як я чекав, щоб нарешті спробувати ці джерки. І от настав момент істини. Дістаю їх з дегідратора. Колір, як бачите, не став кращим. Ну і ладно, пробую. Фу, і ще раз фу, якісь кислі, зі смаком чогось зіпсованого. Я навіть не міг прожувати його до кінця. Фу, виплюнув, бо захотілось ригати. Ось вам історія, як я зіпсував кілограм м'яса і пляшку файного вина.